Руїни Гайдельберзького замку – видатний символ німецького романтизму. Замок у Гамбаху вважають колискою демократії. Однак обидві будівлі насправді ніколи не були завершені. Лише нині швейцарський архітектор Макс Дудлер зводить їх у сучасність, доповнюючи модерними добудовами. Для прихильника класичного модерну це справжній виклик.
Beim Hambacher Schloss wie auch beim Heidelberger Schloss geht es ja darum, wie, wie entwickelt man ein Konzept zum Weiterbauen für so einen Ort.
У випадку з Гамбаським замком, так само як і з Гайдельберзьким, йдеться про розробку особливої концепції довершення їхнього будівництва.
За свою роботу над замком у Гамбаху швейцарський архітектор саме отримав престижну відзнаку Німецького музею архітектури. Сам замок має важливе історичне значення. тисяча вісімсот тридцять другого року під час Гамбаського фестивалю громадяни вперше гучно зажадали створення німецької національної держави та єдиної конституції. Дудлер обережно змінює виставкову залу та інші кімнати в серці історичного замку, обравши вишневе дерево для паркету та витончену техніку освітлення. А так усе виглядало раніше. Великий банкетний зал також перенесли у двадцять перше століття. Балкову стелю тисяча дев'ятсот вісімдесятих років довелося замінити.
Das muss man sich mal vorstellen, diese historisierende Balkendecke oder wie die hier heißt, die wurde unter einer Betondecke hingehängt.
Це треба собі уявити, балкову стелю підвісили на бетон. Але ж якщо є стеля з бетону, то краще витримувати сучасний стиль і надалі, а не маскувати її історичними балками.
Und da muss man, wenn man so eine Betondecke macht, dann sollte man das auch ein bisschen in eine andere zeitloseren Architektur dann auch weiterentwickeln und nicht jetzt was Historisierendes drunter hängen.
Вирішення Дудлера не приховує використану техніку, водночас є стильним та елегантним.
Dieses Schloss war von den zweitausend Jahren Geschichte, die tausendachthundert Jahre war es eine Ruine.
Цей замок двісті років був руїною, тож люди могли запросто вдивлятися в небо.
Sie konnten immer in den Himmel sehen, die wunderbaren Sterne anschauen.
Тому ми і створили зоряне небо, чудовий темний небосхил.
Und wir haben dann den Sternenhimmel reingemacht, einen schwarzen, wunderbaren Sternenhimmel.
Окрім змін у самому замку, Дудлер додав до нього ще одну нову будівлю. Світлий піщаник з місцевих кар'єрів, як і в старому замку, вуглуваті та суворі форми. Цілком обережна розбудова.
Wenn Sie das Hambacher Schloss anschauen, gibt es ja diese wunderbaren äh, Wehranlagen, wo von unten nach oben sich so drehen, hochdrehen.
Якщо ви роздивитеся Гамбаський замок, то помітите чудові захисні споруди, які ніби закручуються знизу до гори. Ми вирішили продовжити в тому ж дусі, звівши дещо ширші округлі мури, у яких розмістили додаткові кімнати.
Und wir haben dann auch dieses Thema aufgenommen der Ringmauern, haben wir diese ein wenig verbreitert und da Funktionen reingelegt.
В новобудові знаходиться, зокрема, імпозантний ресторан. Тут також усе виконано з вишневого дерева. Усе аж до меблів архітектор розробив сам. Нерегулярність виявляється у розміщенні вікон.
Wenn man im Restaurant drin sind, finde ich den Effekt des Rausschauens eigentlich größer, als wenn Sie so ein riesen Panoramafenster vor sich haben.
По-моєму, коли люди сидять в ресторані, такі вікна дають більше оглядовий ефект, ніж якби ми зробили величезне панорамне вікно.
Also die Idee von Mauern in einem historischen Ort äh, umgeben zu sitzen und nicht die, die große Weite zu sehen, sondern nur bestimmte Ausschnitte zu sehen von der großen Weite, die finde ich interessanter bezogen für innen, für den Raum innen, aber bezogen auch für das Mauerthema von außen.
Ідея в тому, щоб в оточенні мурів бачити не всю широчінь довкілля, а лише окремі його уривки. Це добре перегукується з тематикою внутрішнього простору та зовнішнього муру.
Рівнина Рейну. В ясну погоду можна насолоджуватися краєвидом ген аж до Гайдельберга. Тут, за руїнами замку, новий центр для відвідувачів від Макса Дудлера, з типового для регіону червоного піщаника. Вишневе дерево всередині вказує на почерк майстра.
Beide Bauten, die wir jetzt gemacht haben, mit den tiefen Leibungen, mit den ganz präzis ausgeschnittenen Fenstern, die eine gewisse Ausrichtung haben, steht schon, dass es, dass es aus der Zeit entstanden ist.
Обидві будівлі, які ми завершили, з глибокими відкосами та ретельно вирізаними вікнами, походять з минулого часу. Проте не в історичному сенсі, а у сучасному, унаслідок трансформації через призму сучасності.
Aber nicht in einem historischen Sinne, sondern in einem ganz modernen, äh, modernen Sinne, in dem, dass man das transformiert in die heutige Zeit.
Розширивши будівлі у Гайдельбергу та Гамбаху, Макс Дудлер зумів осучаснити старі замки, не зруйнувавши їхній історичний характер. Водночас швейцарський архітектор залишився вірний своєму кредо чітких ліній та форм.